Що для вас стратегія, наскільки вона важлива і в який період формування з бізнесу або його розвитку вона суперважлива стає для довготривалих перспектив?
Питання моє улюблене, мені буде складно відповісти просто. Для мене стратегія – це багатоповерхівка. І вам треба розуміти, про яку стратегію ми говоримо. Да? Тобто, якщо я говорю як маркетолог або як консультант, то можна виділити там п'ять-сім рівнів стратегії. Якщо йти знизу вверх, є стратегія рекламна. Що це означає? У нас щось треба продати, кому де про це розповісти. Наступний поверх – стратегія брендова. У нас є якась емоційна територія, яку ми хочемо зайняти на рівні асоціацій. З чим ми хочемо асоціюватися? три-п'ять асоціацій, ну, фактично, це позиціонування. Далі у вас є стратегія маркетингова. І там же, навіть якщо ми підемо в класику, є кілька пі, і ви залазите в продукт, ви залазите в сегментацію споживача, в ціну, і ви розумієте відповідь на питання, чому куплять саме у нас і як наш продукт вирішить ту проблему, яка є у споживача. На наступному поверху це бізнес-стратегія. Бізнес-стратегія – це відповідь на питання, чому ми переможемо. Бо у нас є кілька напрямків – люди, гроші, лідерство, продукт, ну, в будь-якому бізнесі. Да? І їх якось треба поєднати. Окей, у нас коворкінг, у них коморкінг. Чому ми переможемо? Яким чином ми переможемо? Далі у вас починається корпоративна стратегія. Корпоративна стратегія – це відповідь на питання, в які сегменти ми інвестуємо, на яких дошках ми граємо. А далі наступний рівень – це життєва стратегія. І вона найскладніша. А може ви взагалі не підприємець? Може ви науковець? А може ви стендапер? Тому що те, про що ми тут говоримо, це лише один маленький погляд на світ, а їх дуже багато. І життєва стратегія – це питання, а який мій шлях, да, а в чому його унікальність, а в чому, що зробить мене щасливим, що виконає мою місію, да, ну і так далі, і так далі. І ви, коли говорите слово стратегія, маєте кожного разу собі задавати питання, а на якому ми поверсі? Ми зараз що обговорюємо? Ролик на Love Season? Або ми говоримо про бренд, да, бо люди неправильно сприймають нас. І от тут, коли ми говоримо стратегія, да, звичайно, це відповідь, де ми, куди ми хочемо йти, як ми туди потрапимо, як ми будемо долати, концентрувати, це все зрозуміло. Але на якому ми поверсі? В цьому більш важливе питання. Я би так відповів.
А для економії часу і ресурсів починаємо зверху вниз.
Ви маєте як ліфт. Я не жартую.